Ім'я Весна має цікаву історію і походження. У наші дні це жінка ім'я Весна вживається українцями Сербії, Хорватії та Словенії. Під їхнім впливом у міжвоєнні роки це ім'я почали активно використовувати також українці та русини Югославії. Доказом цьому є імена учениць руської середньої школи міста Шид у Сремі: Весна Лозиняк, Весна Дюранін, Весна Цирба, Весна Крайцер, Весна Шандор та інші. Протягом останнього півстоліття ім'я Весна почали давати дітям жителі Тернопілля та Волині. Слов'янські ономасти вважають, що ім'я Весна походить від назви божества Весна. Ім'я Весна відоме також чехам, але вони класифікують його як нове ім'я південнослов'янського походження, оскільки його корінь жар співзвучний українській діалектній лексемі яр, що означає весна. У середині XVI століття це ім'я також давали в Росії, але тільки особам чоловічої статі. Наприклад, у 1545 році зафіксовано ім'я Весна Артем'єв у місті Новгород, однак встановити мотиви такого називання важко, схожі на Весна імена Верба, Черна, Щасна.